Трамп особисто зустрінеться з Путіним на червоній доріжці на Алясці. За даними джерел, Трамп не планує телефонувати президенту України Володимиру Зеленському або європейським лідерам до зустрічі з Путіним у п'ятницю.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російського лідера Володимира Путіна після прибуття на Аляску очікує урочиста зустріч. При цьому президент Сполучених Штатів Дональд Трамп особисто його привітає, пише ен бі сі News із посиланням на свої джерела. За словами двох високопоставлених чиновників адміністрації Трампа, як очікується, розстелить червону килимову доріжку для прибуття президента Росії Володимира Путіна на базу Ельмендорф Річардсон у п'ятницю та планує привітати російського лідера після його прибуття, йдеться у статті. Водночас чиновники наголосили, що точної деталі і сценарій зустрічі наразі доопрацьовуються. За словами іншого чиновника, Трамп не планує телефонувати президенту України Володимиру Зеленському або європейським лідерам до зустрічі з Путіним у п'ятницю. Однак він може змінити своє рішення за час сімигодинного перельоту з Вашингтона до Анкоріджа, штат Аляска. Як пише Sky News, Путіну доведеться створити видимість поступок і щось запропонувати Трампу на саміті. Зокрема, це може бути обіцянка зустрічі з Володимиром Зеленським, пропозиція угоди щодо рідкоземельних металів і спільні проєкти в Арктиці. При цьому видання «Телеграф» писало, що зустріч на Алясці може стати найнебезпечнішим моментом війни для Зеленського. За словами автора матеріалу, Путін сподіватиметься, що п'ятнична зустріч на Алясці принесе легітимізацію його захоплення українських територій. Також стало відомо, що прямо у цей час жителі Анкоріджа зустріли російського диктатора з українськими прапорами. Кілька сотень людей зібралися на мітинг на підтримку України в Анкоріджі, де сьогодні мають зустрітися президент США Дональд Трамп та російський лідер Володимир Путін. Протестувальники почали збиратися вранці перед приїздом Путіна, скандуючи проукраїнські гасла та вимагаючи, аби Росія повернула двадцять тисяч українських дітей, яких викрали російські окупанти з зони бойових дій. Також протестувальники обурилися тим, що Трамп запросив Путіна на зустріч на американській землі на Аляску, яка раніше була російською територією, поки її не продали США у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році.
Україна і Аляска ніколи більше в Росії, зазначив медіарадник фонду «Разом для України» Остап Яриш у дописі у соцмережі X. Місцеві організатори мітингу заявили у соцмережах, що Аляска проти тиранії, і закликали прихильників зібратися в Анкоріджі, щоб протестувати проти міжнародного військового злочинця, який наразі тут перебуває.